Once upon a time, you dressed so fine. You threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware, doll, you're bound to fall.
Вітаю, друзі.
You thought they
Бен Сідрон, по-моєму, мене перекричав. <laughs> Ні, переспівав. Він не кричить. Він чудовий блюзовий виконавець, тому вибачаюсь. Вітаю, друзі. А, так, ну, Бен Сідрон, дякую, друже. Тепер переходимо на а, нашу... Ви побачили, що там субзаголовок появився. Ну, я його так назвав. Тобто спочатку двоє силуетів людей, які розмовляють. Я навіть подумав, що клуб думаючих людей – це клуб розмовних людей, перш за все. Ті, які діляться думками, а чують один одного, а це зараз великий дефіцит почути один одного. Знаєте, я а, іноді, коли щось читаю студентам чи лікарям, звертаю увагу на, здається, такі банальні прості речі, але без яких спілкування неможливе. Це послідовність розмови. От не перебивати, дослухати співбесідника, почути його фразу до кінця, навіть якщо він робить ну, ну, ну взагалі-то. Е, і тут інший <laughs> починає одразу це е, м, заповнювати своїми словами. Йому наче дали простір, він туди вламується і щось говорить. Ні, клуб думаючих людей – це клуб людей, які розмовляють і чують один одного. І я вам дякую, черговий раз дякую, і буду постійно вам дякувати за те, що ви даєте відповідь. Я їх читаю, читаю всі, читаю, повірте. А якщо дуже багато читаю, не одразу та й брак часу, але все-таки звертаюся до того, що ви мені пишете, це для мене а, і стимул надалі зустрічатися, і одночасно ті запитання, які випливають, і навіть заперечення, я за що дуже вдячний. Думаючи, це не однодумці тотально. От я хочу записати такий один етюд про а, когнітивне викривлення. Це якщо твоя думка дійсно розходиться з думкою більшості. Ну, в твоїй сім'ї, на роботі. От як прямий шлях, коли ти це в собі тримаєш, прямий шлях до якихось психосоматичних реакцій. Ну, тема сьогоднішньої нашої зустрічі не ця, а вона така Можливо, в якійсь мірі студентська, але це і погляд на те, що відбувається взагалі в світі. Але, як завжди, я дотримуюся нашої вже з вами традиції, за що я вам вдячний, що ви підтримуєте, що ці терапевтичні етюди має таке незвичне поєднання музикально-терапевтичне, а музика терапевтична в своїй основі. І сьогодні я вам хочу показати його, його, його. Ось він такий а, молода людина, двадцять шість років, а, походження єгипетсько-французьке, а, живе в Канаді, записується в основному в Канаді, гастролює по всьому світі живими концертами. Не так багато він записав музики на дисках, принаймні я знаю два диски записані і десь з десяток сінглів. Але от інтернет, якщо ви будете його шукати в інтернеті, після прослуховування вам ляже на душу, то ви його сто відсотків знайдете, тому що Ash, його так звати, і він створив на свій лейбл Record, який точно так же назвав Ash. Мультиінструменталіст, який, ну, супер чудово, навіть не знаю, яке слово вжити, володіє дуже багатьма інструментами. Клавішними, барабанами, гітарою. Причому на гітарі він виробляє такі штуки незвичні. Він використовує її як гітару, а потім в якийсь момент переходить, бере смичок і використовує її як скрипку. Ще віолончель. І ти просто, якщо ти слухаєш, ти не повіриш, що це, що залишився один виконавець і музика потекла в струнному варіанті, а, як правило, в нього музика, надзвичайно музика мелодійна, дуже мелодійна, тому і, власне, я і пропоную сьогодні його послухати, чуть-чуть послухати, а, більше під уяву, але уявіть, що в нього його а, на різних платформах, а, інтернет-платформах, електронних платформах, ну, де розміщається музика, будь-яка музика, а переглядів його треків перевищило сімсот мільйонів. Угу. Саме так, сімсот мільйонів. Просто диву даєшся. Ну, і дійсно, якщо починаєш його слухати чи дивитися якісь живі записи, повторюю, він дуже багато подорожує по, по всіх країнах, по-моєму, він вже всю планету об'їздив і, ну, просто зачаровує свою публіку і володінням інструмента, і мелодикою. От коли пробую підібрати для себе, визначитися, що це за музикант, що він грає за музику, Я би вжив до нього лише один термін. Можна сказати, що це world music. Це музика планети, це і етно, поза всяким сумнівом. Але для мене от він вкладається в термін музика простору. Недаремно він так часто виступає чи на березі моря, чи десь в горах, чи в якихось інших площадках, живих площадках на природі, де хочеш ти цього чи не хочеш, просто закривши, заплющивши очі, ти все одно будеш відчувати його простір, який він створює музикою. А якщо ти ще це і бачиш, ну, позад нього море, і він відсторонений від людей, від нічого, і ця музика, ну, просто зливається з цим прибоєм. Ой, стільки вже наговорив, давайте послухаємо, але навіть для того, щоб почути, зараз я включу одну а, ашовську композицію, вона називається «Жива акустика». Треба уявити, тому що є а, відеоролик на YouTube, де саме ця композиція. Треба, ну, але так як ви зараз мене слухаєте, а не дивитеся, потім, думаю, ви ash підшукаєте, то уявіть, я так дещо попсово переказую те, що ви побачите. Уявіть будинок, великі прозорі стіни, скло, за якими дерева, всі в снігу, тобто за будинком біло-біло, зрозуміло, зима, мороз, тут камін поряд, заходить молода людина, сам ash, сідає за електропіаніно і починає творити те, що відбувається в його душі, і одночасно, я ж сказав, простір, і одночасно те, що за вікном. А, Ash Acoustic Love. І одночасно я покажу дещо з нього.
Декатилен містить антисептик та.
Ой-ой-ой, реклама вірвалася. Я демонструю з YouTube, тому там вривається реклама. Ну, перепрошую. А, його варто подивитися, тому що потім піде. Я, звичайно, повністю не можу включати. Але потім піде джем. Сам же він буде на саксофоні виконувати. От його відчуття простору просто неймовірне. Рекомендую. До речі, цей ролик, який я крутив, там спочатку було чути, вроді би, і без музики, але він дійсно реально заходив в кадр, сідав, налаштовувався. А більше під чотири мільйони переглядів. Це вказує, що він високо запитуваний, те, що, те, що він творить. А значить, є високий запит на ту музику, яку він творить, на ті відчуття, які він викликає. І тут я якраз переходжу до основної теми, це тим, хто відмічає, з якої хвилини Чабан починає говорити по суті. Да ні, я говорю по суті з самого початку, повірте. Тому що це абсолютно перекликається, чому а, от музиканти, такі як Ash, а, з їхньою мелодикою душевного рівноваги, спокою, вічності, злиття з природою настільки запитувані. Ну, сотні мільйонів переглядів, мабуть, це високо запитуваний. Чи один ролик, який ви побачили, Acoustic Love, того ж Ash, три і шість мільйона переглядів, мабуть, високо запитаний. Або читаю статистику, чим більше світ стає а, взбудораженим, збудженим, наляканим, тим більше закачують, звертаються до творів Іоганна Себастьяна Баха, того, що є вічно, і того, що торкається глибин душі природи людини, яка надшвидко змінюється, змінюється і соціум, але вона вертається до яких дуже базових запитів. А базовий запит – це продовження життя, заспокоєння, а не скорочення життя. Ось ми і переходимо, і вже перейшли до основної теми а, про орієнтировочний рефлекс. А насправді орієнтировочний рефлекс <clears throat> знайомий для всіх термін, студенти його знають так, просто розшифровуючи слово орієнтуватися. <clears throat> Орієнтуватися значить зосереджуватися, значить визначатися, значить а наділяти якимись маркерами, визначатися для себе, що це таке. Ну от я <clears throat> в одній з презентацій, вимкну телефон, в одній з презентацій так і назвав а, орієнтировочний рефлекс або ефект а, дверей за вашими спини, спиною. А, причому тут двері і чому за спиною? Тому що а, ідеологія орієнтировочного рефлексу направду змінилася. І одним із авторів, авторів цієї зміни, переоцінки суті орієнтировочного рефлексу, зараз не хочу пірнати в нейрофізіологію, пояснювати, як працює чотирьохпаркова рефлексія людська, тобто тваринного рівня, до якого доходить якийсь сигнал, наприклад, звук. Ок, давайте все-таки не буду туди пірнати. Так от, і одним із ідеологів зміни розуміння орієнтировочного рефлексу став Холмс. Є такий вчений, який займався банальними, здавалось би, речима, речами, але переосмислював погляд. Він по-іншому дивився, знаєте, є свіжий погляд, або такий незвичний погляд, або креативний підхід до старої проблеми. Ну, на той же орієнтировочний рефлекс. Скільки вже про нього знають? Ну, по суті, ми знаємо про нього все, навіть замикаємо, знаємо рівень замикання нервової системи.
Продовгуватий мозочок. Чому ж я назвав, посилаючись на того ж <clears throat> Холмса або ефект <clears throat> дверей, які відчиняються за вашою спиною, тому що на цьому прикладі дуже легко пояснити, в чому відбулася зміна ідеології, ідеї орієнтировочного рефлексу за Холмсом. <clears throat> Суть зводиться до того, що орієнтировочний рефлекс – це конкретне запитання людини до себе у вигляді, що це таке. От дуже конкретне запитання. От спалах світла на небі, серед ночі за вікном, <clears throat> двері, які грюкнули від, наприклад, від протягу. Ви цього ще не знаєте, але вони просто грюкнули. І ідея, що наш мозок спрацьовує по принципу, що це таке, а значить повернули голову в сторону дверей, підняли очі на небо, спалах на небі, підійшли до вікна для того, щоб отримати додаткову інформацію і зрозуміти, що це таке. Далі йде осмислення того, що ви побачили, те, що ви зрозуміли. Тобто мозок починає працювати такими каскадами, звертаючись аж до вищих функцій, які викликають якісь там а, нижча емоціональна реакція, вищі функції осмислення цього всього. Холмс же розвернув ідеї орієнтировочного рефлексу в сторону іншу. І він вказав, що а світ настільки швидко змінюється, що мозок еволюційно не встигає, ні, не еволюційно, не встигає еволюціонувати, пристосуватися до нових вимог, і він внаслідок цього скорочує шлях від зовнішнього сигналу до нашої рефлексії, але переводячи його на дуже біологічний рівень, рівень а, страху, рівень захисних механізмів. <clears throat> Перепрошую, щось горло дере. А іншими словами, орієнтировочний рефлекс в класичному варіанті, що це таке, змінився на ідею Холмса, чи варто цього боятися. Недаремно я почав з музики, яка заспокоює, не в цьому плані, що давайте послухаємо, і ви потім після нашої зустрічі а, почнете підшукувати Ash, якщо він вас зацікавить, дивитися його ролики на YouTube, хтось навіть підкачає десь якусь його музику в варіантах демо.
Ні, іде мова про те, що іде запит. От чому я сам, сам ставлю, чому закачують Баха? Чому оця просторовість Аша має сімсот мільйонів переглядів? Навіщо людині так тотально масово створювати запит на заспокоєння? Вірно, орієнтировочний рефлекс. Мабуть, Холмс правий в тому плані, що людство створило ті відносини, в тому числі і надшвидкою поширенням інформації, без швидкого логічного осмислення, але інформація вже заходить в твою голову завдяки швидкої передачі, в основному візуальної інформації, картинок, руху картинок, відеороликів, надкоротких, ті ж тіктоки і тому подібне, дуже швидкий потік інформації, багатоплановий, і мозок не встигає її швидко обробити, переходить в стан такого надмірного збудження і інтуїтивно тягнеться до того, щоб заспокоїтися. Світ став, в принципі, небезпечний. Я не відкриваю нічого нового. Просто подивіться за статистикою, подивіться, що писав, досліджував Пітерім Сорокін з його індексом інтенсивності вій в світі, як вони так чик-чик-чик-чик зростають, з задіянням все більших ресурсів, в тому числі людей, тобто тотальність їх наростає, і одночасно людська природа вимагає прийти в баланс, продовжувати життя, а звідси закачування вічної музики. Гендель, Бах, Бетховен. Або запити ось на ті, ці твори Аша для того, щоб якось включити навіть фоном, не, не прислухаючись до тонкості виконання, ні, просто щоб фоном звучало, щоб, щоб якось збалансувати свою нервову систему. От мене зацікавило, а з якого часу, власне, відбувся ось цей перехід? Я зараз про орієнтировочний рефлекс. І чому виник такий високий запит до заспокоєння, внутрішнього заспокоєння і, знаєте, більшість презентацій, запитів. Є обов'язкова програма, яку ти відчитуєш в університеті, а для студентів і для лікарів, а є варіанти, коли а, запитують лікарі медзакладів, а, через якісь фармфірми запитують, що б їх запитують, що би хотіли. І основний запит – як заспокоїтися, як привести свою нервову систему в баланс, як нормально спати, як не перезбуджуватися, як вижити в цій ситуації, коли нервова система працює над надрив. Тобто тема заспокоєння.
А якщо ви думаєте, що це властиве лише для України, далеко не так. Я спілкуюся з багатьма своїми колегами за кордоном, і, повірте, цей запит став достатньо масовим в будь-якій країні, будь-де. А пандемія ковід дев'ятнадцять показала так грубо, біологічно показала, що безпечного місця на планеті Земля немає, не існує. Ну, це була така біологічна потрясіння людини, яка нарешті осмислила, що вона в цій природі далеко не одна, і що шматок ер ен ка в білковій оболочці під назвою сарс ков два може диктувати, а померти чи жити мільйонам людей. І, і, і тоді також відбулося це велике потрясіння, наскільки світ став недостатньо прогнозованим в своїх, в своїм змінах, екологічних змінах, пробудженням нових вірусів, якихось ідей, які приводять до тотальних змін в геополітиці і тому подібне. А значить і запит. Тому, а, скоріше, і ось ця ідеологія Холмса відбувалася на переломі століть. Вона виникла не зараз і не під час пандемії, вона виникла ще раніше. А значить, двадцяте століття, скоріш за все, особливо двадцять перше століття, переломний перехід, а коли дійсно кількість людей збільшилась, особливо коли вона десь, ну, проективно а, перевершила сім мільярдів, на сьогоднішній день їх вже більше восьми мільярдів, створило ось ці великі запити з недовірою до зовнішнього світу. Це не дуже добре, тому що все одно нам потрібно продовжувати жити, народжувати, отримувати насолоду. А, але це одночасно підказка. От я б дуже хотів, щоб, звичайно, моя функція невеличка, от нас не так багато, скільки там більше двадцяти тисяч клубу думаючих людей і розмовляючих людей. Але я дуже хотів, щоб подібний а-ля клуб без моєї участі. Нехай розходяться ідеї лише за. А перевершив двадцять мільйонів, дійшов до мільярдів, і щоб ми жили в планеті, на планеті думаючих людей. От така мрія. Планета думаючих людей. Хоча хтось скаже, так Homo sapiens – це ж людина думаюча. <laughs> Я бачу, що не завжди, але дуже надіємося, що все-таки еволюція і переосмислення нашого гуртожитку під назвою Планета Земля все-таки дозволить не обов'язково реалізувати ідею Ілона Маска, людство спасе лише переселення на планету Марс, чи ще якісь ідеї. Я не говорю про що вони фантастичні, <laughs> судячи по діях пана Маска, це абсолютно реально. Ні, я хотів би, щоб ця така тепла кулька під назвою Земля, унікальна річ у всесвіті, я впевнений, що навряд чи щось подібне є. Ну, нехай я зараз не про астрологію, хоча це також дуже цікава тема. Чи астрологія перекликається з психологією, психікою людини? Мабуть, так. А, вернулася в, в ту думаючу, де Гомо сапіенс дійсно піднявся на вершину харчової піраміди недаремно. І він димає, дивиться не лише з позиції <clears throat> вершини. Знаєте, добравшись до вершини, ти шукаєш інші вершини, ще щось, а дивиться вниз, звідки він піднявся, тому що фундамент дуже важливий. А одним із фундаментом є якраз взаємодія людей. Я хоч, хочу, щоб все-таки орієнтировочний рефлекс в майбутньому з ситуації, чи варто цього боятися, знов вернувся на свою стареньку платформу. Орієнтировочний рефлекс – це що це таке? Ну що, друзі, можливо, щось вам і підказав, принаймні з Ашем точно підказав. Думайте, друзі, думайте.